Як друкуються етикетки за допомогою ріббонів? Та що воно таке, ці ріббони? Давайте розбиратись. Ріббон – це фарбувальна стрічка, яка використовується в термотрансферному друці. Ріббон використовується в різних сферах – логістиці, рітейлі, виробництві та інших. Як же це працює?
Okay, let's go.
Приблизно процес виглядає так. GERA пропонує три типи ріббону. Кожен для різного рівня стійкості та типу поверхні. Перший тип – це восковий, він для звичайних паперових етикеток. Легкий друк, але низька стійкість. Другий тип – це восково-смоляний, універсальний для паперових і синтетичних носіїв. Третій номер – це смоляний, найстійкіший, висока якість і зносостійкість. Це для складних умов. Якщо маєте питання, ми підберемо оптимальне рішення саме для вас.
Okay, let's go.
Деталі в описі.